Я Альона Захарченко до нас сьогодні доєднується Лана Олександрова. Вітаю, пані Лано, дуже рада бачити вас. Вітаю привіт, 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 вітаю. Це інтерв'ю записуємо 16 вересня. Низка питань несправді зібралося. У нас сьогодні було анонсовано, що є ймовірність, що наступного тижня може відбутися зустріч Зеленського та Трампа. Давайте розберемось, чи все ж відбудеться, і якщо так, то що чекати від цієї зустрічі, і загалом що чекати від Трампа сьогодні. Ну, дивись, я тобі так хочу сказати. Я викладаю оракул, а не тут, і в мене є карта підтримка, відкри, подарунок і відкриття. Дуже хороші карти випали, дивись. Тобто, щось Трамп нам пообіцяє, значить, якусь дає підтримку нам. Щось, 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 щось нам таке, а раз харти хороші, то є велика вирогідність зустрічі. Тепер дивимося на перо. Відбуде... Вони вживу хочуть зустрітися. Так, так, йшла мова про живу зустріч. А де а де зустрічаються? Ну дивися е, во первих якийсь транс що пообіцяно, да, може вслух не сказано, але він був обіцяний раніше, да, або починав даватися раніше. Якісь ресурси будуть нам військові давати. О, це, во-первых, во-вторых, і ще що, і ще що, Трамп скаже, що я не ожидав від Росії такого. Ну, коротше, він щось каже про розрив отношений між Росією, щось таке, типу, от, або неочікувано. Скажем так, неочікувана якась ситуація, що про це буде розказати. Значить, дивися, я прям зустріч, зустріч не бачу, щоб вони з'їхались. Да? От, може, це воно само собою розуміється, але розмова про підтримку состоїться. Удивительно, але вона состоїться. І ще що, і він буде говорити про, прояснити про те, що буде залучати Європу, бо Європа відвертається, а він хоче, щоб вони більше допомагали, от, вплоть до того, що каже, я би так сказала, що я переведу, щоб Європа допомагала, да, не, не сама тільки Америка, а ми теж. От так от. Ну, я тільки єдине, що не знаю, може розмова телефону, якось, состоїться, от. а може ця зустріч буде, скажімо, ну, просто. Карти не показують уже з'їзда, тому що результат є. Отак, от скажемо. А вже як вони там будуть, це вже інше питання. Ну, ми бачимо, що дійсно риторика Трампа зараз дещо змінилася, нарешті було визнано ним Росію агресором. Досить бачимо, що натягнуті стосунки зараз між Трампом і Путіном, принаймні з того, як поводить себе Трамп сьогодні. Чи на кардинальні кроки він нарешті наважився і готовий вже почати діяти? Ну, показує, дивись, карта закоханих і башня. Тобто їхня любов, їхня та саме розірвалося. От поэтому, наскільки кардинальні кроки готовий? Ну, він буде, верна карти, він буде розказувати чогось буде якась розмова, є, о, опять про руйнацію чогось, щось розрушилось, щось не срослось, щось, щось скажімо так, от, і е, буде говорити про те, що якийсь новий захист нам дасть. От прямо наскільки нам кардинальні, я не знаю, наскільки проти Росії кардинальні, але він більше нам якось, не про Росію, а нам. І тут знов ця сама карта випадає, карта, яка говорить про те, що продовжуємо якусь роботу. Робота, яка велася, продовжуємо. Навіть він закриє очі на якісь документи, бумаги, договоренності, Поняла, щось от таке буде. І прямо от далі до України повертається, як от, знаєш. З любов'ю. Знаєш, знаєш, як ото буває, ото, як у людей ото перепаде настроєння, да? і от сьогодні я б сказала, він став з тої ноги. Коли таке, «І чого ти я, я тебе такий влюблений? Оце про це оце про це буде. Йому трошки важко, але він чогось очікує, прям очікує фінансування ресурсів. Прямо, ну, так от. Він ж це ж не тільки від нього залежить, ну, к сожаленню чи щастя, я не знаю. от, ну, тим тим не мене, не мене. Так, а це так, має так. до нього цей наш Зеленський їхати до нього, так, наскільки так, я понімала. Так, так. Да? А анука чи є, чи приїде Зеленський до Трампа найближчим часом? Що тут про дорогу, про розговори. Ну, розговори є, бачиш, ось імператор з розговорами. от єдине, що. Навірно, знаєш, що може, тому що тут карта уходу якогось, скоріше всього це буде не приїзд, а розмова. Яка. Ні, ось є дорога. о, У мене дорога випала, випала дорога. Значить, може бути трошки пізніше, може бути. Угу. Тому що тут така карта, що зараз я не можу, давай ми відложимо, і потім чуть-чуть пізніше. Все таки ну, буде дорога? Тож сподіваємося на ці кроки. Зараз повернемось тоді до країн НАТО. Ви зараз перед цим сказали, що не тільки від Трампа залежить, досить багато питань і до країн НАТО безпосередньо mm -hmm. зараз. Мова буде йти про закриття неба. Ми бачимо, що Польща вже порушила це питання, чи далі країни НАТО будуть принаймні, працювати у цьому напрямку, чи піднімається це питання сьогодні, серед них щоб допомогти Україні закрити небо. А вони до цього нам його закрили. Вони нам закривають уже 22 по 25 рік. Ще 300 але років вже років. Польща відчула на собі небезпеку, тому вона максимально зацікавлена країна на сьогоднішній день, а чи зацікавлені інші? Ну, я тобі так хочу сказати, в мене карта обмана. Так, да, є гострий этот, але є якісь мутки в документах, в бумагах, в договорах, щось вот такому. О, ну... Я не бачу закриття над, над нами. От над Польщею може є, а над нами не, я не бачу. Дивіться. От над Польщею, так, да, над нами ні. Ми не ще не над. Все. І це все сказано. От все. Тоді повертаємось до питань, які стосуються нашої території. Зараз а, звідусіль говорять про ймовірність ще більшого посилення обстрілів на території України. Чи дійсно це відбуватиметься і якою буде ситуація з обстрілами найближчим часом? Найближчим часом, якою буде ситуація з обстрілами по Україні? Для цього беру спеціальні обстрілювальні карти. Як то кажуть, що ця енергія так, обстріли по Україні. Дивись, там, де є вода, то є якісь, можливо, ну, морські города, я би так сказала. От у них вони дуже незадоволені тим, що е, от був якийсь приказ, а вони його так не виконали, виконали наполовину, скажімо так. да. От. І трошки вони подуспокаюються. Адуспокаюся. Далі, далі, знаєш, буде якась така ситуація. кстати, тут готелі проігруються. ось от я не знаю чого. Це, по-перше, і по-друге, будуть е ті ракети, чи що, ну, вогонь по місцях скупчення людей є. Але ось є руйнація. Прильоти будуть. Да? От, прильоти будуть, я тобі хочу сказати, но е, ну, я б не сказала, що хуже, ніж було. Понимаєш? От так от. Тому що е, ну, є карта, яка говорить про неочікування і ще що, може бути таке, що можуть працювати міни. Толі якісь, якісь такі ну, неочікувані речі. Оце і є. У е, мене є дві карти башти. Тут випала тільки одна башта. Це, во перше во-вторых, і в мене немає карти, яка обозначає щось дуже важко. От цієї карти в мене немає. Тобто, не хуже, чим було. Е, Якимсь чином, справ... наші хлопці з цим справляються. Е, можна сказати, що кругом ідеально буде, От є. Моменти, ну, ну не набагато вже це не двадцять другий рік, все одно. От все одно так, але все одно не втрачаємо пильності, бачимо, що ситуація продовжується лишатись напруженою. Давайте донатити і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, як мінімум. Давайте да, тоді подивимося, да. чи буде поширюватися війна країнами Європи, чи на сьогоднішній день є ще шанс це зупинити. Так, да. дивися, ми задали питання, чи буде поширюватися і карта випала володар швидкості. Швидкості, чуєш? Тобто, я прошу. І ще що, карта прив'язаності, що це обозначає? Це обозначає, що все, що там взаємосв'язано. От, наприклад, е, таке враження, що не було б війни в Україні, не було б проблеми у тих, от так от скажу тоді. А воно все йде е, друг за другом. Як ото в тому фільмі казали, все йде по плану. Тобто, так, да, там є проблема, вони будуть ці проблеми, поки що вони не вирішені. Так. Як це позначиться на Україні? А як це на нас може позначитися? Ми собі тут воюємо, тихенько, нікого не трогаємо, як той казав, понімаєш? Ми собі продовжуємо, продовжуємо воювати. Це ніяким чином, воно, ну, скажімо так, на жаль, у нас воно не зупиниться. Оце да. Зараз я подивлюся, я хочу дуже, дуже на других метафарічних картах. Думаю, може якась це саме, як е поширення війни по інших країнах вплине на українську цю проблему. Карта прокляття, карта прокляття, і глас такий вийшов. А що це таке за прокляття? Знаєш, яке це за прокляття? А я тобі скажу яке? Скоріше за все, це отам, коли люди по цими бомбами казали, закрити нам небо. І що вони казали? Щоб ви відчули те, що ми. От воно і прийшло. Поняв, як це пов'язано? Тепер я розумію, що таке пов'язаність одне з другим. Тому що. От тому, що як той казав, ви мовчали, да, коли там йшли за тими, за тими, каже, поэтому всі мовчуть, як прийдуть за вами. От, так от І я тобі хочу сказати, а у нас карта замка з ключом. Карта замка з ключом це що? Це обично, коли ми, ми можемо щось закрити, да? тобто якусь територію закрити чи щось, або можемо відкрити щось, якісь двері нові у нас відкриваються. Да? І ще що, священий жук. Дуже хороша карта, я вважаю, що для нас, для нас це буде. Ну, якимся, ну, я б сказала, новим етапом, отак от, от сказати. Возможно, навіть ми розгружаємося, от так, от, да, трошечки витягуються, давай на отеро подивимося. Для нас, для нас, для нас, для нас. Для нас, виходить, що з нас трошки знімається, знімається. Ця Ситуація, і прям ми чогось. Ну, у нас колісниця, прям перемога, ну, що то якісь прориви. тобто завдяки цьому у нас прям от. Це, це для нас це буде коротше краще, отак от скажу. Як, якась, якась на нас це буде проігруватися краще. Ми прям ось палам прям карти, які говорять про те, що ми на деяких чи фронтах чи територіях, який це фронт? Чи це фізичний фронт, чи це фронт перемовний, чи це який, ну ми починаємо отримувати якісь ну, успіхи маємо, отак от Зрозуміло? Так. Тут яка то поговорка не було би горя да, і щастя до да, нещастя допомогло. Оце примерна така сама ситуація. Може, вони просто зашевеляться ті, що знаєш, як почувствують рахунок. Але теж почала така думка, з'явилася. з'яви да, Та й вони почнуть в кінці конців до них дійде, що це серйозно, а не, і ми не видумуємо нічого. Насправді ми вже про це говорили і раніше, неодноразово що, очевидно, чекають, поки дійсно це буде стосуватися напряму їх, для того, щоб почати діяти. На превеликий жаль, був вибір зробити інакше. Це ну, не, не те, то, що, що ми що бажаємо нас... цим люди... країнам відчути все те, що відчуваємо ми сьогодні. Зовсім, люди так. люди кругом одінакові в будь-якій країні. Люди одінакові, поки жарений петух не клюне. Вони не зачухаються. Все, що ти скажеш? Давайте Куп'янськ подивимось, тому що велика кількість людей під відео просили, щоб ви глянули ситуацію. Що ми будемо дивитися на, на Куп'янськ конкретно? Він в окупації? Ні. Ні. Це у нас який напрямок? Харківський? Т, е е так, там просто зруй... руйнувань дуже багато. Зараз пишуть люди, що майже зруйновано. Ну, я їх десь дивилась і казала, що буде цей комплекс грустний. Так, чи зайдуть орки в Куп'янськ. Чи Зайдуть орки в Куп'янськ. Людей багато виїде дуже, так? Да? Я тобі хочу сказати. Далі, там, там не буде щось ні світла, ні хрена. От я би так сказала тобі, ні ресурса, ні хрена немає ніякого. От, Навіть проблеми з водою будуть. Ми дивимося про те, чи зайдуть орки. Дивись, от я би так тобі сказала, от карта звучить так, місто буде спалене. Ну, Наскільки воно, ну, відсотків не скажу. Єдине, що у мене немає що орки зайдуть. На сьогоднішній день у мене карти попали так, що не зайдуть. Но там є якесь чи село під Куп'янськом, чи приватний сектор, чи щось таке, от вони. От там карта подлості якоїсь предательства. Що це за подлость, що це за предательство? Откуди я знаю, може вони його взагалі лиця землі? Може вони його якось будуть використовувати якимось чином, тому що тут ще вода проігрується. Наприклад, отравлять всю воду, наприклад, в краницях або ще щось. Я не знаю, що це буде, тому що це таємне, пов'язане з водою, от, пов'язане з тим, що вони уб'ють ресурс. Да, у якихось, Це або старий город, ну, якщо там є така частина, або це якесь чи село, чи приватний сектор якийсь, понятно? От, оце далі і далі є. Так от. А, також під нашим Але люди манулен... пови, повиїжджають, повиїжджають, їм по, ну, по, по, прийдеться поевакуюватися, бо там ну, просто невозможно буде знаходитися. Під нашим відео, яке ми записували перед цим нашим інтерв'ю, досить таке було складне для сприйняття багатьох інтерв'ю, тому що ви говорили, що ситуація насправді є сьогодні зовсім невтішною. Ми лишаємось без тієї потрібної на сьогоднішній день допомоги для нас, по суті, самі у цій боротьбі, і надзвичайно багато коментарів з питанням. Чи є надія, хоч якась, чи цієї... є вихід? Звісно, є, звісно, є. Драсі, а я що ж живу тут вот это вот, в Україні, в Кривому Розі, всю війну, нікуди не виїжджаю, мітінгую. Звісно, є надія є. Це те, що нас прориває в будь-якому будь-якому випадку. Ну, у нас же ж багато там і віруючих людей, да? І що? Вони повинні пам'ятати, вони повинні пам'ятати фразу по вірі вашій дано вам буде. От і все. Поэтому, дорогі друзі, що ви вірите, те буде треба. Вірите ви в те, що ми залишаємось я вже скільки раз казала, і завжди кажу: ви ніколи не чули від мене слова перемога. Неправда, я ніколи ніде не казала, що ми переможемо. З початку війни я казала, що ми втратимо території Казала, казала, хто зі мною ще коли в мене було 2-3 тисячі підписників, ви це чули. ви це чули Але я ніколи не сказала, що України не буде. Я цього теж не казала. Поэтому, а із положительного Україна буде. Да, вона трошки буде інакша, да вона трошки щось втрачає. Ну, як трошки? Для, ну, для когось, це трошки, не трошки. Ну, я й маю в виду, порівняні з Всесвітом, порівняні з глобальними якимись. От да ми втрачаємо землі, да ми втрачаємо людей, але Україна залишається. Вона буде Україною. Це по-перше, наша задача не допустити до влади тих, хто може повернути курс України носом знову до Росії. Будь ласка, я просто про це дуже нагадую в кожному відео, бо я по картам бачу, що буде якийсь такий момент, коли ми можемо, знаєте, я так кажу, помилитися. І ця помилка нам буде дорого коштувати. Вона не зникне Україна. Але вона може знову. Почати дружити чи товаришувати, чи розуміти, чи спілкуватися з Росією, от що може бути, понімаєте? І ми просто будемо зробимося через декілька там років колонією Росії. Цього не можна допустити ні в якому разі. Будь ласка, всі ці люди загиблі, які загинули, вони просто в грабах перевернуться, якщо ми це допустимо. Це так, да. тому із положитим, позитивного, друзі, Україна. Буде, вона залишиться, і навіть буде якийсь момент, у нас буде досить сильний військовий потенціал в плані досвіду, напрацювань, в плані технологій. Ми будемо вчити інші країни воювати. Ми будемо. Так, да, це я казала ще тоді, з 25 чи 2022, 2023 рік казала. Я казала завжди, що через якийсь час Крим до нас повернеться. Він трошки буде наче. Можливо, там буде, там, наприклад, стояти турецький флот, але він буде юридично наш. І от, я казала про те, що і землю окуповані потрошки якісь частини можуть повертатися до нас ну, на документами, домовленостями, якимись там, не знаю, якимись я ж не не, не політик Да Це теж буде. от І також буде то, що ми будемо складати альянс якийсь, ми будемо не останні на планеті, от ми не, не будемо вже третьою країною, ми не будемо перші. Але з нами будуть рахуватися, з на нас будуть враховувати, до нас будуть прислухатися, до нас підуть не тільки просто інвестиції, дайте гроші, а до нас поїдуть люди чогось у нас вчитися. Понімать українське сонце нарешті зійде, от про що я завжди кажу. Але не треба сідати, бо як тільки я скажу щось хороше, всі тако посідали, руки поскладали такі. Ну, все, ми ждем! Ти ж там казала, що ти оте, та давай, пасує тістка. Ні-ні, ні друзі, так не вийде. Тільки засучимо рукава і пашем, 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 пашем. Це якби от ви стирали руками. Я б сказала, як гарно виходить. Ви ж не кидаєте, каже, о, гарно виходить, не буду стиратися, не постиратися. Ні, ви що робите? Ви ще більше трете, трете, трете. Так і тут треба так само ще більше. Розвивайте, розвивайте Україну хто як може. Я, наприклад, пишу вірші. Я знаю, що ці вірші вже... Більше там, 10 років їх чать діти в школях, люди читають, пісні складаються. Тобто я такий роблю вклад. Я волонтерила, я була громадським активістом, да? я вас постійно тримаю таку вкупі і мотивую, ну, ну, робу, роблю, як то кажуть, що можу. Що фізично, що морально і так далі. І ви так, що робіть? В, в, в міру своїх можливостей, і такого і тако трошечки більше. Дякую, дякую за ці слова. Дійсно, дослухайтесь, дослухайтесь до них. Це дуже важливо сьогодні. Лана Олександрова, ну скажіть нам чи готували вірш на сьогодні? Чи за Ну, момент? Я не горвала, але я зараз відкрию свій сайт бігом. Прям бо в мене є не тільки okay. книжки, okay. Uh, а як а то ви так, як спром, ви завжди от в точечку потрапляєте. Тому давайте так навіть цікавіше. Так. Так, що тут у мене патріотичні вірші? Давайте про патріотизм. Да? Давайте. Потому, що... давайте я так, думаю. Після ваших слів якраз хочеться щось додати такого. Так, що ми тут зараз? Щось таке, щось таке, щось таке. О! Про українську мову. Что-то знайшла я українську мову. Мова моя мова. Кажуть, Калинова, я ж скажу, бідова, і довгий твій терпець за тебе вбивали, з рота виривали, сміху піддавали, хай би йому грець. Що тобі робили розказать не сила, поп'янка душили, щоб тебе не знать. Життя невблаганне, та ти невбиванна, мова нездоланна, не можеш мовчать. Суржик твій приправа, в піснях золотава, на вустах заграва, а наш серці щем. Феніксом зробилась, ризами прикрилась, словом сколосилась, пролилась віршем. Буде час минати, перемоги, втрати, але варто знати, ти це пам'ятай, це пароль народу, код нашого роду. Мова це свобода. Ти її плекай дякую, дякую. Неймовірні слова. Неймовірні. Дякую. Я писала в 17-му році, саме 17 тоді я... ще? Так. Да, М -м -м. Да, го року я вже тоді намагалася сама більше говорити українською, бо там, того, що я пам'ятаю, коли я ну я народилася в Кримурозі. Таке є, у нас містечко Анголес. і якось так вийшло, що мені там було там, скільки, 18 років, і мої батьки виїхали, і мене вивезли. А ми ж там говорили і не російська, і не українська. Ну, якоби з зростійне щось таке. Бо так, як послухаєш ну, після ну, того, як хтось російською говорить, послухаєш нашу мову, думаєш, батюшки світ! Я тепер розумію, що расистів робить. Конечно, так робить. Звісно, так мову гвалтувати, але гвалтували. От. І тим не менше, тим не менше, я поїхала, повчилася там на Вінниччині, пожила трошки на Житомирщині, повертаюся десь там через роки 4, Сидить бабушка, Це був, це був 96-й, тому 95-й рік. Сидить бабушка така на базарі. А я підходжу і кажу, кажу скажіть, вас, скільки ці цигарки коштують? Вона каже до мене, Ти бендера проклятая! Я такий, не поняла. Я, я просто спросила, скільки коштують ну, сігарети, хорошо. Ну, це неправильне слово. Ти бендера, да щоб ти здохла, та щоб ти туди, сюди? Я так кажу я поняла жінка, і матом її старшим святим матом таким туди тебе перетуди така, то тепер така, тебе то так, так, так і ще й ззаді. Кажу, тепер кажу по-нашому, блять. А вона вилупила очі, знаєте, яка тут дура стара. Так от я подивилася на цих людей, і я хочу сказати, що я дуже довго, тому коли кажуть, що не притискали, притискали, неправда, притискали, угнітали, було таке діло. А тепер я визначаюся з другої сторони. А потім ти десь їдеш, да, ну і щось там. Ну, правда, в мене ніколи проблем не було. Я це, якщо приїжджала, наприклад, десь там в Вінниці, в Томарщина, Балакала, вони казали, ви не із Гана-Франківська. Кажу, чого? Я кажу, у вас такий акцент, поговорю». Я говорю, ніколи не було. Ніколи. У мене ніколи не було на, на заході України проблем. Мені подобалося, ми, ми працювали у Львові, я жила, там ми там жили у Львові щось три, три тижні, таких добрих. о, да, Я завжди заходила, пані, дайте мені цього, цього, -цьо". все. То мені знаєш, що казали в магазині, де я зайшла, де продається психологічна література. Звідки ви? А вони ще трошки щось на російську угу. переходили, кажуть з Кривору. Ви, що з Кривору так гарно українською говорять. Кажу, так, я ж я так балуюсь, все. Тому я хочу сказати, що. А, я люблю свій суржик, да, я люблю суржик. Іноді мені оці словечки, мені хочеться, знаєте, підчеркнути. Відомо, підкреслити да, якимсь словом от якусь таку ситуацію, знаєте, є таке діло. от Але тим не менше, тим не менше, я е, я нормально відношусь до людей, якою би мовою вони не говорили. от Якщо це є людина. Але. Мені я подобається мова мова, я люблю цю мову. Да, я в гарні вірші пишу і російську пишу гарні вірші, і українську. Знала б якусь, наприклад, німецьку, можливо, по-німецьку німецькою писала. От я прошу. Тим не менше, мені подобається те, що зараз дуже дуже, дуже багато людей намагаються спілкуватися українською. Переходи я дуже буду просто просити всіх свідомих і розумних українців. Не чіпляйтеся до мови. У кожного вона своя. Да, Це гарно. Давайте будемо просто цим прикладом. От дивіться, цей вірш, да, я написала, і багато людей задоволені його слухають і трошки задумуються. Хай люди самі переходять в українську мову. Це буде правильно. Це буде, давайте будемо їм гарним прикладом. Адже ми ніколи не можемо. Давайте подивимося, як ми виховуємо своїх дітей. Як будемо бить, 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 потім сіла мама така, сягретку закурила. Розказала, що не закури, сіла, і сягаєдку кури. Ну, як ви думаєте? Панієте, от тому, тому ми будемо прикладом. Хай у нас не буде, получа, хай це буде сурлік навіть якось на, на побутовому рівні, чи ще щось таке. Ми, ми до цього прийдемо, це все буде. Просто хай воно буде, знаєте, гордістю, а не якимсь е, приводом для якихось громадянських сутичок. Все, виступила. Трибуну у нас. Дякую. <реш> дякую, дякую за цю промову. Я думаю, що відгукнеться дуже багатьом. І дійсно, давайте все ж таки відходити від цих російських наративів, які роками намагалися зробити ворогами схід і захід. Оце от те, що сьогодні озвучила пані Лана це ж дійсно відбувалось весь час. І дуже жаль, коли відбувається і сьогодні. Тому задумайтесь, будь ласка, на чиїй ви стороні, чию місію ви виконуєте, Росія над цим працювала. Ірвала в величезні фінанси, а ви зараз підіграєте їм. Тому давайте не діяти на руку ворогу, думати першочергово перед тим, як щось сказати, перед тим як щось зробити. І дійсно своїм прикладом показувати, що ми готові змінювати, змінюватись на краще. Дякую вам, пані Лана, дуже дякую за ваші ефіри, обожнюю їх, чесно, через вашу прямолінійність, емоційність, гумор. Ви неймовірні. Дякую вам і міцного, міцного, дякую. вам здоров'ячка. Дякую, дякую, велике Альона, тобі теж Тобі теж, мені приємно з тобою робити інтерв'ю. Ну, просто приємно, просто подобається. Ти як людина, і канал ваш класний. Тому всі підписуємося до них, до мене, і все. Приходимо то. до мене учитися на таро, на нумерологію. Приходимо учитися до мене, купуємо мої збірки, і всім буде щастя. Все. О, це <світ> всі посилачки, знайдете ну, ще під відео. бережіть себе, мирного, тихого дня усім. До побачення. До побачення.